Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Наступного тижня ви чомусь відчуватимете якісь внутрішні тривоги чи якусь невизначеність. Можливо, з'являться якісь страхи, пов'язані чи то з новими ситуаціями, чи змінами, які ви переживатимете. І, ймовірно, ці тривоги будуть таки мати над вами дуже велику владу, бо ви почуватиметеся так, немов не можете нічого зробити, немов не можете нікуди рухатись, немов вас зв'язали по руках і ногах, немов ви потрапили в якийсь глухий кут. І ці страхи заважатимуть вам прийняти якесь рішення, та вони заважатимуть вам просто побачити рішення, як вийти з тієї ситуації, в яку вас ці страхи, ці тривоги загнали. Та, ймовірно, ви маєте досить сильний емоційний інтелект, бо ви здатні переосмислити всю цю ситуацію, ви здатні побачити, що ті тривоги, ті страхи, які впливатимуть на вас наступного тижня, вони, очевидно, що ж не корисні. І ви якимось чином зможете переосмислити це все і відмовитися від цих страхів, відмовитися від їхнього впливу на вас, якось перебороти їх. Або ж якось продовжувати діяти, не звертаючи уваги на те, що всередині вас оселилася якась тривога. Скоріш за все, ці страхи та тривоги стосувалися стосунків з іншими людьми. Бо схоже на те, що ваші знайомі або близькі весь час їздили на вас, постійно просили у вас допомоги, постійно просили у вас грошей, чи щоб ви зробили ту роботу, яку мали робити вони. А ви не могли сказати їм «ні» через те, що ви боялися їх образити. То ось наступного тижня, прийнявши рішення не піддаватися своїм страхам та тривогам, ви нарешті зможете відмовити. Ви нарешті зможете визначити власні кордони. І зможете не пускати нікого за ті кордони. Ви зможете відмовити там, де на вас надміру посідають. Зможете відмовити там, де від вас забагато вимагають чи забагато хочуть. Карти радять: не піддавайтесь негативним емоціям, не піддавайтеся страху, не піддавайтеся тривозі. Не піддавайтеся не лише своїм негативним емоціям, бо так просто від страху образити когось не позбавишся, але і не піддавайтеся негативним емоціям інших людей. Бо якщо на вас каталися все життя, і тут раптом ви їх садите з себе посеред дороги, звичайно, на вас будуть ображатись. Звичайно, ви почуєте про себе дуже багато приємних слів. Карти радять: не піддавайтеся цьому. Ви нарешті змогли побачити власні кордони, ви нарешті навчилися казати «ні», то так тримати. Не піддавайтеся страху, не піддавайтеся тривозі, досить катати на власних плечах усіх і вся. Врешті-решт, ви людина, а не їздовий кінь.